Замостя – один із найбільших центрів зосередження українських біженців. Тож, побувавши у Польщі, наша знімальна група не могла не провідати тут українців, які рятувались від війни. сімнадцятирічна Валерія Власова з Херсона. Дівчина разом із мамою, братом у рідному місті жила доти, доки туди не вдерлись рашисти. Рішення про виїзд мама Валерії ухвалила не одразу. Останньою краплею було те, що росіяни оточили все місто.
Їжі не було, все з магазинів повикрадали, позакривали.
Ще з народження лікарі діагностували дівчині водянку головного мозку і запалення нирок. Валерія пересувається на інвалідному візку, тож постійно спускатись в укриття було нелегко.
Ховалися спочатку, а потім вилізли. Подумали, будь-що буде вже.
Далі складна евакуація у Тернопіль, пізніше у польське місто Замостя. Сім'ю прийняли у центрі Асоціації допомоги дітям з інвалідністю «Крок за кроком». Тут дівчина має можливість безкоштовно навчатись, комунікувати з іншими підлітками, вчитись вирішувати побутові справи самостійно. А ще Валерія веде фан-сторінки у соціальних мережах улюбленої співачки Ірини Федишин. Тож не заспівати із нею якусь пісню з репертуару виконавиці було б гріхом.
Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М-м-м.
А живе Валерія разом із мамою та братом у спеціально підготовлених для біженців з України житлових комплексах неподалік Замостя. Павільйони мають дві кімнати та санвузол, пристосований для потреб людей з інвалідністю. В окремому контейнері є спільна кухня та пральня. Обіди українці отримують від гуманітарних організацій, але жінки й самі готують смаколики чи не щодня.
То ми тут як родина, то у нас тут все так якось по-сімейному, знаєте, кожен, е, кожен спати лягає в свій контейнер, а тут ми такі в нас, да, тьоть Галь, сімейні досуги проходять. <laughs> Всякого буває.
Таких, як Валерія та Тетяна, у садибах близько тридцяти. Тут їм комфортно та безпечно. Втім, ще жодного дня не було, щоб їм не захотілось додому, у мирне, рідне, українське місто.